Способи подання алгоритму. Давайте пригадаємо, що таке команда, що таке алгоритм, які команди може містити алгоритм для виконавця. Алгоритми можуть бути подані різними способами – словесним, графічним, послідовністю сигналів, звукових, світлових тощо, спеціальними командами для виконавців та інше. Розглянемо ці способи. Словесний спосіб подання. Прикладом словесного способу подання може бути алгоритм приготування яєчні з трьох яєць. 1. Поставити пательню на плиту. 2. Покласти на пательню шматочок вершкового масла. 3. Увімкнути комфорку. 4. Чекати, поки масло на пательні розтане. 5. Розбити перше яйце і вилити його вміст на пательню. 6. Розбити друге яйце і вилити його вміст на пательню. 7. Розбити третє яйце і вилити його вміст на пательню. 8. Посолити. 9. Чекати, поки загусне білок. 10. Вимкнути комфорку. Послідовність світлових сигналів. Це команди світлофора. Червоне світло – команда «Стійте», жовте світло – команда «Готуйтесь до переходу дороги», зелене світло – команда «Переходьте дорогу». Послідовність звукових сигналів. Приклад – три дзвінки в театрі. Перший дзвінок – команда «Готуйтесь зайти до глядацького залу». Другий дзвінок – команда «Заходьте до глядацького залу і замовляйте свої місця». Третій дзвінок – команда «Починайте дивитись виставу». Графічний спосіб подання. Одним з видів графічного подання алгоритмів є подання алгоритму у вигляді блок-схеми. У блок-схемі алгоритму кожна команда записується в геометричній фігурі певного вигляду. Блоки з'єднуються між собою стрілками, що вказують, яку команду алгоритму потрібно виконати наступною. Розглянемо ці фігури. Прямокутник з заокругленими краями. Термінатор. Це початок або кінець алгоритму. Прямокутник – це процес, призначений для виконання однієї або кількох команд. Паралелограм – це дані, призначені для введення даних або виведення результатів. Розглянемо декілька задач. Задача 1. Є повна посудина з рідиною місткістю 8 літрів і дві порожні посудини місткістю 5 літрів і 3 літри. Потрібно одержати в одній з цих посудин 1 літр рідини.
Розглянемо словесний спосіб подання. 1. Наповнити 3-літрову посудину рідиною з 8-літрової. 2. Перелити вміст 3-літрової посудини в 5-літрову. 3. Наповнити 3-літрову посудину рідиною з 8-літрової. 4. Наповнити 5-літрову посудину рідиною з 3-літрової. 5. Повідомити 1 літр рідини міститься в 3-літровій посудині. Розглянемо, як це буде позначатись графічним способом. Фігура термінатор з написом «Початок». Далі перша, друга, третя і четверта команда будуть міститись в фігурах «Процес». І п'ята команда про повідомлення міститься в фігурі «Дані». Закінчується фігура термінатор «Кінець». Зверніть увагу, всі фігури з'єднані стрілками послідовно, одна за одною. Задача 2. Скласти алгоритм для обчислення значення виразу 737 плюс в дужках 372 мінус 127 і помножити на 154. Для розв'язання даної задачі у виконавця буде наступна система команд. Виконати арифметичну операцію і запам'ятати результат. І друга команда – повідомити запам'ятований результат. Задача 2. Скласти алгоритм для обчислення значення виразу 737 плюс в дужках 372 мінус 127 і помножити на 154. В словесному вигляді даний алгоритм буде мати такий вигляд. Перше. Обчислити 372 мінус 127 і запам'ятати результат. Друге. Помножити запам'ятований результат на 154 і запам'ятати результат. Третє. Додати до 737 останній запам'ятований результат і запам'ятати результат. І четверте. Повідомити останній запам'ятований результат. В графічному вигляді даний алгоритм буде мати такий вигляд. В фігурі термінатор початок, в фігурі процес обчислити 372 мінус 127 і запам'ятати результат. В фігурі процес помножити запам'ятований результат на 154 і запам'ятати результат. В фігурі процес додати до 737 останній запам'ятований результат і запам'ятати результат. В фігурі дані повідомити останній запам'ятований результат і в фігурі термінатор кінець. Характерною особливістю розглянутих алгоритмів є те, що всі команди кожного з них обов'язково виконуються, причому кожна з них лише по одному разу. Такі алгоритми називаються лінійними. Тобто лінійним називається алгоритм, кожна команда якого обов'язково виконується і виконується тільки один раз.
Запам'ятай найголовніше. Алгоритми можуть бути подані різними способами – словесним, графічним, послідовністю сигналів, звукових, світлових тощо, спеціальними командами для виконавців та інше. Одним з видів графічного подання алгоритму є його подання у вигляді блок-схеми. У блок-схемі алгоритму кожна команда записується в геометричній фігурі певного вигляду. Блоки з'єднуються між собою стрілками, що вказують, яку команду алгоритму потрібно виконувати наступною. Лінійним називається алгоритм, кожна команда якого обов'язково виконується і виконується тільки один раз. Дякую за увагу! Слава Україні!